Троє поранених та потрощені будинки. Росіяни продовжують воювати з приватним сектором Дніпра. Сьогодні вночі знову завдали масованого удару шахедами. Один з ворожих безпілотників влучив просто у приватну оселю. Що розповідають місцеві жителі про ще одну жахливу ніч? Дізнаємось у нашої кореспондентки Катерини Нічик, яка працює на місці атаки. Катю, що зараз там відбувається?
Вітаю, Олено. Зараз ми перебуваємо у приватному секторі Дніпра, який цієї ночі постраждав внаслідок атаки шахедів. Просто в епіцентрі опинився один із будинків. Він за моєю спиною. Тут повністю розтрощені господарські споруди, понівечені автівки, а просто посеред подвір'я величезна вирва. Господарі потрощеного будинку від коментарів відмовляються, не на камеру зізнаються, надто шоковані, аби говорити. А от сусіди кажуть, ця ніч була найгучнішою і найстрашнішою за всі роки повномасштабного вторгнення.
Сначала цей дрон завис над домом, а потім яркая вспышка. І я якраз спала в спальні, лежала, я не спала ще. Я якраз лежала біля цього вікна, і вспышка в вікно. І, в общем, я вискочила, то в мене в домі везде був дим, вирвані всі світильники, окна все повиривало. Найбільше страшніше за тих людей, що остались вообще без жилья. Там вообще двоє діток, вообще без жилья.
Внаслідок удару у Дніпрі постраждали троє людей, двом надали допомогу на місці, а 66-річній жінці знадобилася госпіталізація. Втім, на ранок її вже відпустили додому, а момент удару зафільмували очевидці. Місцеві потроху оговтуються від пережитого, прибирають будівельне сміття та рахують збитки, а на місці почали працювати також благодійники.
Буде надаватися гуманітарна допомога у вигляді будівельних матеріалів для екстреного ремонту пошкодженого житла. Буде надаватися ОСБ-листи, прозора плівка, тарпаулін, непродовольча група товарів, також буде надаватися ковдри.
Через ворожу атаку у Дніпрі також понівечення інфраструктурний об'єкт, дві адмінбудівлі, газогін та лінія електропередач. Пожежі рятувальники вже приборкали, а ми продовжуємо працювати на місці атаки у Дніпрі. І більше про те, як люди пережили цю ніч і що розповідають, розкажемо вже у вечірніх випусках новин. Дочекайтеся. Олено, на цьому у мене поки що вся інформація.
Дякую тобі, Катю. Це була наша кореспондентка Катерина Нічик, яка зараз працює на місці ворожої атаки дронами у Дніпрі.
Під прицілом ворожої артилерії та безпілотників вкотре була і Нікопольщина. У громадах пошкоджені приватні будинки, господарські споруди, лінії електропередач та газогін. Люди вціліли. Водночас у Кривому Розі й досі залишаються в лікарнях 10 поранених через атаку окупантів 2 квітня. Серед них дитина. Сьогодні у місті день жалоби. Той ракетний удар забрав життя 4 криворіжців. П'ятеро загиблих та щонайменше 30 постраждалих у Харкові. Ввечері ударні дрони РФ знову атакували місто. Один з безпілотників поцілив просто у двоповерховий житловий будинок. Ще один у п'ятиповерхівку. Через влучання виникли 4 осередки пожеж. Рятувальники їх приборкали.
Всі влучання по висотній житловій щільній цивільній забудові. Під завалами зараз дві квартири. В них мешкало п'ятеро осіб. Двоє осіб вже дістали під завалів мертвими. Це чоловік та жінка близько 40 років. Їх дитину близько 10 років, дівчинку, ще шукають під завалами. Це мешканці другого поверху. Мешканці першого поверху, мати та її син, матері близько 70 років, сину близько 50 років.
Двоє поранених і на Київщині. Вночі росіяни вдарили безпілотниками по Броварському району. Через влучання спалахнули вантажні та легкові автівки. Ще 19 пошкоджені. Ось так зараз виглядає місце атаки. Двоє постраждалих і в Запорізькій області. Один із ворожих дронів влучив у магазин. Вибухова хвиля пошкодила у сусідні будинки та транспорт. Займання вогнеборці вже ліквідували.